Дитяча Біблія. Три посланці Божі у Авраама. Книга Буття, глава 18, вірші з 1 по 19, 21, вірші з 1 по 3. Якось Авраам сидів під час полуденної спеки біля входу до свого намету. Раптом він побачив трьох людей, що стояли навпроти нього. Авраам зрозумів, що вони посланці від Господа. Він прийняв їх і приготував їм частування. Коли вони скінчили обідати, один з них сказав Аврааму: «Я знов буду у тебе о цій порі через рік, і буде син у Сари, дружини твоєї». Сара почула ці слова і розсміялася у душі своїй, промовивши: «Хіба це мені, коли я вже зістарилася, мати сю утіху?» Але Господь звернувся до Авраама зі словами: «Чого розсміялася Сара? Чи є щось заважке для Господа? В означений час буду я у тебе наступного року, і у Сари буде син». Відтак Бог сказав: «Чи приховаю я від Авраама, що хочу учинити? Від Авраама достеменно піде народ великий, і благословляться у ньому всі народи землі, бо обрав я його». В призначений час Господь виконав своє обіцяння, оскільки він завжди вірний своїм обітованням і немає для нього неможливого.